Так, доброго дня, любенькі, дорогенькі, не близько ви до мене, я до вас. Мабуть, тут кіт у мене спав. Як справи, як поживаєте? Чашечки заказуємо, наборчики заказуємо. В чашечку свічечка йде, носочки, зроблені для вас, зроблені під вас, таких трошки комусь іконок. Вчора були в церкві е, Віри, Надії, Любові, і Матері Софії. Взяла трошки свічечок, щоб для вас теж декому покладу. Просто на вибір багато не було, було тільки це трошки. Я їх забрала. Все буде як завжди, а то комусь, кому, мабуть, потрібно буде. Дякую за посилочку. Привезли тільки що взяті з доцею. Платочок там положили такий, жовто-блакитний, таких, ну там здорова посилка прийшла. Просто гарний, пригарний платочок такий, прям жовто-блакитний. А, ще й Україна, написано Україна. Отак. В селі ти так дуже й не купиш. Щоб отак, може, де є, ну. Дякую за посилочку, за внимание, за заботу. Так що вам приємно, мабуть, я думаю, надіюсь на те, що вам приємно посилати і нам приємно отримувати. Значить, значить, щось вас торкає. Так, дивимося розклад. В общем, зачистки зап- записуємося, пишете в Viber, не пишіть, чи не, не пишіть, не дзвоніть. Хто удаляє, пише, удаляю, зразу блокірую вже повним ходом. Казала, скажу останній раз. Блокірую зразу, чітко, тільки удалення, удаляється сообщення, тим більше, як людина перший раз, або обдумайте і пишіть, або не, не сюди вам, не по адресу вам. Зразу буду блокувати, тому що відкриваєш більше ста сообщень, удалені, не удалені, на що? Граться в кошки-мишки мені не треба, абсолютно не треба. Я думаю, вам теж не треба. Так що чистки, захист робимо, время хороше, время тільки, тільки для того, щоб робити. Знаю, що кажу. Носочки, чашечка, все. Тільки просто як проплатили, треба мені вечором чи на другий день, а коли воно прийде, а коли зроблю. Одному я можу за три дні зробити, я вже сто раз сказала, другому за три неділі. Понімайте, коли зроблю. Так само і свічку, річну чи не річну, так само і тут. Це я можу відправити хоч на другий день вам. Чашку, носки взяти, купити і відправити. А зробити свічку і зробити носки і чашку під вас, ну це время треба.
Сумніваєтесь, не вірите, проходьте мимо. Не, совра, не, сумнів, не сумнівайтесь, значить, проплатили, ждіть, все прийде. Нема ще ні одної людини, якій не прийшло по почті. Так що все чітко, вовремя, як должно прийти, так і прийде. Не завжди те, що бистренько, дуже гарно. Такі діла. Розклади теж пишете у Viber, все відповідаю, нічого безплатного немає. Зразу кажу, життя не безплатне. Були колись моменти, були колись періоди безплатно, ну, зараз платно. Так що зразу вам кажу, зразу шукайте, якщо кому там безплатно, шукайте, де безплатно, і туди, щоб вас це не удивляло. Все кажу чесно. Все платиться через фоповські карти. Опять кажу, фоповські карти присилаю. От такі вони, сфотографіровані, просто вам скидаю. Все, все, все як положено. Отакі діла, треба казати, понімаєте, якби мені не було, ну, оце все я з цим не зв'язана була, я б не казала. Я б сіла і зразу б розклад вам робила. Якщо я з цим зв'язана, це ваші фінанси, це моя відповідальність. Це я должна об'ясняти, об'ясняти вам. Кожному вайбері об'ясняти. Повірте, це дурдом. Так що можу тут сказати, хто почує, той почує. Так що все пишете Viber, Viber є, номер є Viber відео, кому надо, кому надо, то й надо. Так що ми дивимося. В общем, випала я трошки із усього всього, тому що трошки зараз в лікарні, трошки нічого такого, не придумуйте, не допридумуйте. Просто от такі погоди, от таке все, трошки буває, так як і ви живі люди, так і ми живі люди, трошки бува прокапуємося. Тобто поняли ви, рука ось забинтована, тому що поставили катетер, не можуть ніде нічого попасти. Ну, це не того, що дівчатка погані, замечательні дівчатка, лікарня замечательна, все замечательно, просто такі вени. Так що трошки, може, десь з кимсь там, тому що сьогодні жінка пише, я не можу, я в больниці, вона пише, срочно відпишися. Писати кожному, об'яснять, ну, блін, ну люди, ну, підождіть, буду вдома, все відвічу. Обязательно відвічу. Так що вам всім здоров'я, вам всім здоров'я в новому році, вашим сім'ям, вашим близьким, любимим, будьте здорові, всі здорові. І ждемо миру, ждемо, молимося, щоб прийшов мир, щоб прийшло спокійствие. Сьогодні ночі якось не стріляли, вроді аж виспалися трохи лучше. А як отам, де люди взагалі, ну, це страшно. Так, що хочу побалакати. Балачки це так мені, хтось щось сказав. Путін, там десь в Росії балачки йдуть, щоб завершить вони війну до дев'ятого травня, маленький клаптик листочка, до дев'ятого травня якраз буде вісімдесят років, ну, кругла дата, після закінчення війни. І присвя... Присвя... присвячують вони, хочуть присвятити цей ну, до цієї дати, типа перемогу над Україною. Ну, от, от таке мені сказали, от таке я хочу подивитися. Ну, давайте почнемо з того, що відбувається для Путіна зараз на фронті, зі сторони Росії. От подивимося, як карта покаже нам зі сторони Росії, як, як, як. Просто скучила за вами. Можна б і не знімати, ще день би два, хай трошки. Ну, от реально скучаєш, вже, вже воно, ну, вже воно твоє, цей канал, то, то люди ті, що на каналі. Давайте, що відбувається для Путіна от на фронті на зараз? Давайте подивимося. На, на, на зараз. Ну, якийсь страх. Що це страх? Тяжело. Ну, тяжелее, тяжелее. Даже якщо там по метру, повірте, не бачу я, хто куди двигається, ну, не слухаю, нема коли даже послухати, хто де які движення. Ну, от якщо ми дивимося, ну воно так проще розклади робить, повірте. От менше дивишся туди кудись, ти дивишся в карти і дивишся, що карта показує. Ч- Через страх свій, через внутрішній страх якийсь. Ну, якщо ми за нього питаємо, ми за нього, за Путіна. От як карта бачить його, от ситуацію з ним на зараз. Ну, який страх? Йому тяжело від якогось такого страху. А в чому страх заключається його? Ну, тройка мечей. Тому що він все одно жива людина, все одно він не хоче, м, понімаєте, понімає, що десь там в глибині, в глибині душі, що може, може напоротися. Колись якось десь може напоротись, можуть больно зробити йому. Це Росія, це Путін, ми балакаємо сьогодні так. Ви ж почули, що ми не балакаємо про Україну, понятно, війна з Україною. Ми дивимося зі сторони Путіна. дев'яте травня, там при- присвячують перемогу вони вже. Ну, боїться, боїться, дійсно, ця карта вже тяжола для нього. От страх вже тяжолий. Уже він може даже, не знаю, там його знімають, не знімають. От у нього вже по цих трьох картах примерно може бути взгляд загнаної собаки. Ну, тобто, який там не діловий, який там не крутий, який там не цар, цар царем. Ну, діло в тому, що якийсь страх є. Страх. І тут уже такий с- с- страх, ну, от якщо по картах оцих трьох, навязчивий. Навязчивий. От навязчиво в голові, де щось прокручується. І, ну, от по цій карті людина може наоборот більше сміятися, там, хихікать, улибатися, ну теж внутрішній страх, який присутствує. Поніма, що можуть розіп'яти. По тройки мечей понімає. І тут діло в тому, що тут по цих картах не тільки страх, знаєш, за пределами Росії. Тобто це від українців там, чи від світу, тут страх і внутрішній йде. Тройка мечей, тобто людина боїться і звідтіля, і звідтіля, і всередині те, що.
Та які б не вічних немає, які б не, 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 ка- не казались вони там. Ну, тут в Росії якісь проблеми з прошлого, якісь проблеми в прошлому, які не закриті, і вони фактично як е, піднімаються. Не знаю, що тут не закрито, що у них не закрито було? Ну, фінанси, десь фінансова сторона. Десь, или, понімаєте, или десь якісь обіщання були, і обіщання ці не виконуються. Именно в самій Росії, именно за Путіна, именно за царство государство ми їхнє балакаємо. І оці обіщання прошлого, от вони, фінансова, пентакльова карта, понімаєте, вони фактично, ну, як, як людина, людина считає, і людина, як сказати, правильно, людина, не людина, як на нього можна сказати, правильно він і считає. Понімаєте, що може Росію підняти? Може підняти фінансова сторона. Якщо ви обіщаєте і ви не ісполнятимете і масово. Тобто їм по карті треба правильно, от їм по карті, як не важко по десятки жезлів, як не тяжко, їм треба фінансову, ну, фінансову свою цю всю удержувати. Тому що на почві цього не від любві до нього, не від любві до Росії, а от на почві цього, якщо буде масово фінансово не виконувати, це на зараз карта показує, це на зараз ми дивимося. От що на зараз відбувається. Да, це зв'язано з фронтом, тому що ми балакаємо за перемогу, за над Україною. І це, і це все одно якимсь боком все одно воно волнує. Чого? Тому що тут кислород, тут фактично от як карта рисує. От рисує один клапан. От дивіться на карті, в серці один клапан відкритий. Там мечі, а там він замотаний. А один клапан, ну тобто, от як би не, як би не казалося, та що там ті санкції, чи що там в них. Ну, діло в тому, що все одно кислород, кислород пере, перекривається. Кислород для них перекривається. Именно фінансовий кислород. Ну, по карті так. Ми дивимося карти сьогодні, тільки карти. Ніяких емоцій, нема сил в мене на емоції сьогодні. От, е, ну, вибачайте, трохи води питиму, вона сольона гадіна, яка стояла тут у мене. Давайте, це на зараз що відбувається. Да, якісь волнення, якісь переживання в нього, возле нього ті, що є. Тому що вони розуміють, що треба удержати фінансову, фінансову стабільність, нестабільність, ну, фінансові свої обіцяння. А то що може бути? Ну, от, примерно, як вони це розуміють, якщо вони не удержують фінансову. Карта мага, все, що хоче, може бути. По магові може бути хороше, а може бути таке, таке хороше, що ніхто в світ цього не бачив.
Тут все може бути. Тут вся колода, оця здоровена в одній колоді. Тут і огонь, і вода, і медні труби можуть прийти. Якщо фінансово масово піде те, що обіщалося в прошлому по восьмірки кубків, воно не буде виконуватися. От на сейчас оця, ну, от карта це показує. Хай там летять ракети, щось вони там запускають, но в то же время, понимаете, оцей страх перед своїми людьми в самій Росії, він, ну, він не менший, ніж ракети летять. Ну да, тут емоції, тут емоції, тут на виборі вони зараз стоять через свої емоції. На якому виборі вони стоять на зараз? Ну, управлять народом. Карта, звісно, що карта влюблені, карта е, колісниця тут на виборі. Тут на вибору, що на, на виборі вони стоять, щоб не, не, ну як, не пропало управління своїм народом. Щоб управляти могли вони, ну, саме головне, щоб вони могли, ну, якщо те стадо не буде йти. Ну, хоча б там радужно, красиво не рисують, ну карта, бачиш, от карта йде те, що маніпулюють. Чого? Тому що по магові маніпуляції. І люди це можуть поняти, ну, як сказати, вони можуть понімати, ну, за счёт фінансів, які їм капають, там на карточки чи куди їм капають, люди можуть робити те, що їм треба. Ну, якщо перестануть ці фінанси капати, ну, тут маніпуляції, тут ніхто не буде. Тут емоції через верх попруть. Тут емоції через верх попруть. Самої Росії. Ну, це на зараз. Ну, давайте подивимося. Давайте там дев'яте травня. Вже ми- я пам'ятаю, що ми дивились літо. Тобто я це помню, розклад всі помним, помніть, запомніть, а там тоді побалакаємо. Ну, давайте. Ну, що до дев'ятого травня чекає Росію в війні? Ну, ну, давай, що чекає Росію в війні? Ну, нужна їм війна ця. Ну, я маю в виду верхам, верхушки, вона нужна теж, ця війна. Давайте. Не наївся він ще. Не наївся. Якби фінансово тут не було такого непонятного, ну, от, такої непонятної карти, то це, це, це вже не людина, це вже подобія людини. Це вже як оце, оце он, пасть відкрита, понімаєте, це якась, якийсь дикобраз в цьому всьому. Це подобіє людини. А під ним, он, дивіться, під мечом внизу голови, голови людські понахилялися. І, і він же через оцю війну, бачите, король мечей. Він через оцю війну, оцими людішками, які знизу тут нарисовані, він ними управляє. Оцим мечом, фактично, оцією війною він управляє, він управляє. Не знаю, до дев'ятого травня я б сказала, нічого не буде. Буде те, що є. Буде, будуть, е, за Україну ми не балакаємо, ми балакаємо за них сьогодні. Будуть вони теж Дохнуть, як і дохли. Да, і бачиш, одні уїжджають, одні впливають, і тут іде дорога, як в один конець, ця карта, по крайній мірі в мене в цій колоді. Це дорога в один конець. От вони сідають в ці лодочки, мечі взяли, мечі гострим зверху, і дорога в один конець. Це дорога в один конець. І бачите, остра дорога, тому що предводитель, ну, типа король мечей, він їх, ну, победа над Україною до дев'ятого травня. Що у нас тут? Ну, є желання. В них в усіх, понімаєте, в них в усіх, я б сказала, желання, желання от таке, таке. Як в саме, ну як, немає, як сказати, немає чому достіжень таких реально якихось особистих, такі, що щось, то треба хоч тут себе показати. Да. Можна і Америку сюди, і Європу всіх приплести. Ну, дело в тому, що не захотіли б, не напали в двадцять другому году, в февралі, в лютому місяці. Не захотіли б, не напали. Понімаючи, що це, ну, це не так далеко Україна від них. Ну, багато тайн, багато тайн, багато чого карта показує. Ну, дивіться, до дев'ятого травня карта показує, багато чого стане на свої міста, багато чого підніметься на поверхність. Тобто багато зараз від нас інформації закрито. Да, війна, король мечей. Да, відправляють їх ешелонами, партіями. Про українців ми не балакаємо. Це нікуди Україна не нападала, ні на кого не нападала, нічого, і нічого ніде ума свого не вставляє. Нам би з собою розібратися. Ну, от, от до, до дев'ятого травня все одно, все одно тут, тут багато, багато, багато тайни, багато всього. Да, тут фінанси. Якщо фінанси закончаться, ну, королева. Королева прийде, куди вона прийде. Ну, от якась королева, опять же, навіть зі сторони їх, якщо дивиться, яка їх загоне в яку-то ловушку, в яку-то клітку. А в чому вона загона? Ну, давайте так. Ну, от хорошо. Вона прийде, вона їх як в якісь ограничення такі. А в чому ця восьмерка мечів? В чому? Ну, слабості, в їхній слабості. Знаєте, от їхня клітка, їхня, їхня ловушка, там, капкан їхній, мишоловка їхня, крисоловка їхня, вони як криси туди можуть попасти. Через їхню слабость. Вони слабшають, вони слабшають. За Україну ми не балакаємо. Абсолютно. Я тут, ми зараз балакаємо. Ну, вони слабшають в своїй слабості. М. От.
Фінансово, фінансово, так карта і показує, фінансово. Бачиш, п'ятірка пентаклів, це взагалі карта нищеты. Вона по-разному. Якщо про любов там одне вона показує, якщо там так, ну от примерно в цій ситуації, якщо слабшають вони в, примерно от в фінансах, вони слабшають, ну, в то же время, знаєш, як сказати, м, всьому миру показують праздник душі і тіла. Все равно. Погибнем, ну не здамося. Ну, яка жінка, опять же, я вам кажу, от карта, доживем, дай Бог доживем, щоб всі дожили. Яка жінка, яка загоне їх в цю ловушку. Понимаєте, вона загоне. І загоне через їхню слабость в деньгах. Не бачу я тут. І буде та дев'ятого травня їхня перемога. Буде дев'ятого травня, чи перед, чи після, ну от зразу буде. Та яке? Ну, от, ну Пентаклі, ну. Рыцарь Пентаклі, ну фінансово, ну игра, ну играємо далі. Играємо далі. Ну, карта мира. Зако, зак, заканчуватися буде. От в начале травня, ну тільки не победу їм, а от карта мира. Ось карта мира, це останній старший аркан, це карта завершення. От оця игра по двойки Пентаклі, ну от у мене по цій колоді, це карта ігри. З нами грають, ми граємо, ми щось плетемо, нам щось там розказують. Ну, тобто весь світ в ігрі в такій за, за, затягнутий. І оця игра підійде до кінця, до свого завершення, до якогось такого завершення показує. Ну, а потім разбор польотів насчет фінансів буде. Ми балакаємо за Росію сьогодні, а потім разбор польотів буде за фінанси. Де, що, як в самій Росії. І тут якась ловушка. І хто цю ловушку? Яка жінка, яка, яка пойме їхню слабость, яка, яка от воспользується цією слабостю. Хто там в них може жінка якась є, може це жінка якась в світі є. Ну, тобто поживемо, побачимо. Нема там ніякої перемоги такої для Путіна абсолютно. Не для Путіна, не для Росії нема перемоги. Вони програли, я вам скажу, тоді, коли вони пішли на Україну. В той же день, в ту минуту вони програли вже. Не може отака махіна в виді Росії, ну навіть я, от, понімаючи, отака махіна і отака Україна невеличка. І ніхто ж сюди не вкачував гроші, не, не, не цей, щоб, ну як сказати, до цієї війни. Хай там почалась війна, понятно. Хотілося, щоб, може, ми взагалі сам на сам. Ну, десь звідкіля щось давали нам, це понятно. Ну, до того ніхто не вкладав в Україну прям бешені якісь гроші, щоб тут стояли самольоти, вертольоти, щоб повністю сама Україна себе. Ні. І вони не змогли, і вони не можуть нічого зробити. І кому ота земля нужна, примерно, там, де вони все уничтожили. Я маю в виду, їм вона дуже нужна. І що вони там будуть з нею? Ну, перериють, перекопають, може, якісь копалини вони там собі надумали. Ну, це все таке, знаєш. Всі, для всіх нас два на два буде.
Путін з собою не забере, і вся Росія з собою все не забере. Навчіться радуватися тим, чим є у вас в руках, те, що ви маєте. Не научившись радуватися, а Росія не научилась, тому що засрала не тільки себе, і вокруг себе все. Починаючи, куди вони там з походами ходили такими побідоносними. Вони засрали не тільки себе, а вокруг себе все. Через що їх і Україна не хоче. Да, люди, може, розуміють, що пора ставити точку, тому що оце смерть, оце все, що важко, тяжко проти такої махіни. Ну, діло в тому, що нікого я не чула, щоб сказали, да, ми там за Україну. Ну, може, десь і є, може, десь і є, що ми за Росію, ми хочемо прям бути під одним, щоб один цар був. Не чула такого. Кожний, да, хоче, адекватний хоче, в кожного діти, там, внуки, без різниці, чоловіки, брати, батьки, свати, є, ну, розумієте, хочуть, хочуть люди, щоб все це прекратилося. Щоб з Нового году поставити цьому точку. Ну, щоб жити, от від душі сказати, щоб жити під ними, чи рядом з ними, та ну це не люди. Це не люди. Це щось одне, щось, а ми щось друге зовсім. Так що, ну, це таке, це моє вже в конце мнення таке. Так що ніякої перемоги, все, любеньке, дорогеньке, обнімаю вас. Обнімаю вас, цілую, не цілую, не можу, тому що ви далеко, я далеко. Спасибо за подарочку, за посилочку, хто прислав, знає, пойме. Спасибо всім вам, хто заказує свічки, дуже багато вас заказало і заказує далі, заказуєте ви носочки. Спасибо, прежде всього, за те, що ви довіряєте. І не можу я, щоб вам щось не вислати, понімаючи, що ви довіряєте. Просто це, знаєш, як сказати, навіть не в кожному магазині людина піде наперед заплати. Тобто там приходить, ти платиш, як воно там робиться. А тут люди спокійно все. Хтось десь колись там напише, ждіть, ждіть. Якщо ви хочете, щоб воно хоч щось вам дало, не хочете, магазин, кружка, носки, свічка, в любих цвітів, розмірів пішли і купили. Пішли до мене, прийшли до мене, написали, согласилися, все. Сидимо, ждемо, щоб я вам прислала дійсно, дійсно, те, що треба вам. І все. Це, кажу, от любві великої до вас. Учіться ждати. І учіться довіряти. Не, ну як довіряти? Довіряти — це вже ваше право. Довіряти, не довіряти, кому довіряти, це вже ваша чуйка там. Ну, отакі діла. Все, пока-пока.